Працюючи в дропшипінгу, іноді з'являються ситуації, коли треба зробити обмін або повернення. Buy Me зробили цей процес зручним, маючи лише телефон з додатком. Відкриваємо додаток, заходимо в кабінет, обираємо "Мої замовлення", знаходимо необхідне нам замовлення для повернення. Хочу звернути увагу, що це все можна зробити на протязі двох тижнів. Далі натискаємо "Повернути товар". Далі в переліку будуть товари цього замовлення та їх кількість. Треба залишити галочку напроти товару, який ви хочете повернути, а також яку кількість ви хочете повернути. Завчасно треба написати менеджеру, щоб знати, куди та на кого повертати цей товар. Після того, як покупець зробить відправлення на ці дані, в нього буде Т Т Н. І він цю Т Т Н має відправити вам. І її ми вставляємо у цю строку. Повернення зареєстровано, натискаємо "Продовжити". І після того, як товар повернеться назад на склад, на ваш баланс будуть зараховані гроші. На них ви можете зробити інше замовлення, а якщо це просто повернення і ці гроші залишаться на балансі, то в найближчий вівторок вони зарахуються вам за вашими реквізитами. Загалом це все. Якщо у вас з'являться якісь питання, ви завжди можете нам написати.